Ух ти! <laughs> Так, тут потрібно бути обережним. Друзі, всім доброго козацького здоров'я. І я, як зазвичай, на рибалочці. Дивіться, сьогодні у нас буде незвична така рибалочка. Я сьогодні, звісно, як і завжди, хотів піймати класну, класнючу рибу. Класнючу рибу. Але, друзі, так склалася ситуація, що сьогодні щука у нас не клює. Ну от просто не клює. Я, я намагався максимально, максимально, знаєте, е, <laughs> проявити всі свої здібності е, в ловлі щуки, в ловлі риби. Але, друзі, ну сьогодні... Опа! <laughs> Сьогодні зійшов окунець. Сьогодні чомусь, ну, риба от просто закрила рот. Я саме говорю про щуку. Я з собою взяв мощну, таку потужну-потужну палку до двадцяти шести грам. Це Azura Fortran Neo вісімдесят три. Взяв з собою нуль шість нитку, е, ну, свою катушку, да, можна сказати, щучу. Але, друзі, ну, будучи чесним, я отримав лише одне клювання е, за, мабуть, що п'ять годин ловлі. Тому спробую проекспериментувати. Друзі, потужніша палка, потужніша палка Azura Fortran Neo, повторююсь. У мене навіть з собою немає ні застібок маленьких, ні тоненького флюркарбончика. Лише ось такий шматочок, друзі, буквально десять сантиметрів я знайшов у себе флюркарбона. Тут в мене товстий нуль тридцять п'ять, а тут нуль шістнадцять прив'язав. І, друзі, два грама поставив. два грама. Для фортрана, звісно, це зовсім мала вага. І, друзі, в мене навіть приманок з собою немає. Дивіться, був один віброхвостик двохдюймовий, і того відкусили. У моїй щучій коробці, друзі, завжди є такий маленький відділ для окуневих приманок. Але, друзі, дивіться, тут буквально ось чотири приманки. Чотири приманочки. Я не знаю, що у нас сьогодні вийде, але, друзі, ну, не поділитися своїми емоціями я не можу. Коротше, друзі, <laughs> Fortran Neo і два грама. Це, звісно, зовсім Неправильна ловля, ну зовсім неправильна, друзі, тому що для двох грам потрібні специфічні правильні палки, да, з правильним, ну, з підходящим тестом. Це, я, друзі, мабуть, такий ролик буде для початківців, да, котрі, маючи, ну, один якийсь там спінінг, наприклад, <laughs> а-ля крокодил, а-ля крокодил. Тому що, ну, в порівнянні з окунцями оцими маленькими, котрих я хочу сьогодні половити, в мене дійсно, що е, палюгака, ну, крокодиляча, тупо крокодиляча. Ось, друзі, дивіться, два грамчики. Е, сьогодні, е, дякувати Богу, у нас погодка така, бачите, не дуже вітер сильний. Тому, я думаю, ми зможемо контролювати падіння на дно саме по всім оцим сукупним факторам, да? Ну, здебільшого по шнуру. По-перше, я буду робити неспішну таку проводочку, ну, зовсім не буду поспішати в проводці, тому що е, шнур товстий, вага маленька. І щоб постійно наш монтаж знаходився на дні, а саме це потрібно робити при ловлі окуня, постійно контролювати дно. Я не буду швидко робити проводку, а поволі-поволі так, не поспішаючи. Друзі, отак, знаєте, можна було б, да, плюнути на все, да, і піти додому. Піти додому, начебто у нас риба сьогодні не клює, та й, коротше, хай їй грець, як то кажеться. Але <laughs> ні, я завжди працюю на максимальний результат. Якщо не клює окунці, не клюють щуки, то хоча б з десяток окунців я, ну, маю піймати, як то кажеться, для самоствердження. О, друзі! Друзі, змінив приманку. Дивіться, прокидав фіолетовим, взагалі не було покльовочок. Тільки но поставив масло, відразу ось такий, друзі, окунчик. Відразу окунчик. Дивіться, два грами я, звісно, що далеко закинути не можу на цій палиці. Але рибку піймати ми можемо.
На такій грубій снасті закид двох грамів, ну, знаєте, так ото, по законам фізики, скільки у нас можна замахнутися, да, і наскільки вилетить шнурочок. Тому що, ну, два грамчики, я б сказав, це геть невагома вага для, для цієї снасті. Але, друзі, дивіться, все одно вітру немає. Можливо, хтось... Вітру немає і, в принципі, непогано можемо ми е, тримати нашу приманку на дні. Можливо, у когось немає ультралайта, супер-ультралайта, да, якихось окуневих таких снастей. Але, друзі, е, я досить багато знав людей, котрі починали, котрі починали саме з якихось, ну, можна сказати, з телескопічного якогось вудлища, да, котре отак розкладається. Із ліски. Опа, є! Є, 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 кайф! Друзі, все одно, дивіться, хоч і палка потужна, але коли риба клює, то, ну, задоволення все одно ти отримуєш. Люди починали з телескопічних якихось палок, і аж тоді приходили вони, да, до е, ну, більш-менш е, якісних снастей. Але вони ж приходили все через свій е, досвід, через досвід. От він отримав клювання, да, на цю вудочку, на цю грубу снасть, там якусь нуль третю ліску. Отримав клювання і загорівся. Загорівся саме рибалочкою. І тоді вже почав розвиватися в цьому напрямку, друзі. Я хотів би, щоб ви всі також загорілися рибалкою. Неважно, це ловля окуня, щуки, там, судаків хтось ловить. Можна все це комбінувати. Але головне, друзі, любити природу, любити знаходитись на свіжому повітрі і любити саме ловлю рибки. Ну, мабуть, що я викидаю метрів п'ятнадцять. Ну, я думаю, що п'ятнадцять метрів тут такий берег не зовсім комфортний. Думаю, що метрів п'ятнадцять я таки викидаю свою оснасточку. Друзі, в мене двохдюймовий віброхвостик. У мене є, ну, чесно кажу, є дві ще приманки е, пасивних, два червачка, але я їх ставити не хочу, тому що е, вважаю, що на такій грубій снасті здебільшого от підійде активна приманка. Е, правильну анімацію на дні пасивної приманки я не зможу Не зможу правильну анімацію зробити саме пасивної приманки, тому що там потрібно пошевелить правильно, правильно протягнути. Тому, ну, роблю ставку на те, що приманка зробить е, всі оці мані... Ух ти, ух ти, ух ти! Всі оці маніпуляції замість мене. Ну, я маю на увазі звабить ось такого гарнюка! Звабить ось такого гарнюка на клювання, друзі. Ось о. Нехитра така снасть. І дебелі, дебелики, дебелики. Так, ну давайте. Все з самого початку. Робимо закид, не зважаючи на те, що у нас така груба снасть, використовуємо маленьку вагу. Тут немає течії, немає сильного вітру, тому, в принципі, на товстому шнурі ми можемо контролювати нашу приманку. Можемо контролювати, щоб вона у нас полежала на дні. Активна приманка, віброхвостик, сама буде працювати, сама буде зваблювати на клювання наших окунців. Наша задача <laughs> не, не обірватися, бо десь зачіп був. Наша задача, як мінімум, не обірватися. Так, все спочатку зараз повторюємо. Закид. Чекаємо, поки впаде наш монтаж на дно. Ми на грубій снасті цього не бачимо, але чисто інтуїтивно, да, порахувавши там до п'яти, колись воно то впаде, колись то впаде. І робимо банальне, банальне волочіння по дну. І приблизно я витримую такі якісь паузи. Звісно, друзі, це все в мене вдається, тому що є якийсь досвід. Досвід ловлі, по-перше, на своїй річці, по-друге, да, там, на різні типи всякі там ультралайти, суперультралайти, лайти і хеві-джиги. Я приблизно, приблизно розумію, як потрібно вести приманку. Але це ж все, друзі, з досвідом дається. От така м'язова пам'ять, вона працює. Вона працює завжди. Це як, знаєте, коли ти вчишся їздити на машині, да, чи на велосипеді, все одно ти це запам'ятовуєш, можна сказати, один раз на все життя. І далі вже чисто мозок вміє вже управляти, да, твоїми м'язами, щоб він там крутив педалі чи тримав рівновагу. Так само і в ловлі окунців, друзі. Якщо один раз ти навчився, То вже ніколи не забудеш. А якщо ще, знаєте, з перших разів попадаєш на добру таку рибалку, е, закохуєшся все-все в діло, і вже тоді, як кажуть, ай, була клювачка, як кажуть, вже і за вуха не відтянеш. Обережно, обережно клюнув. Друзі, ну, результат є. сто процентів можна добитися результата з любою снастю. Мені інколи, друзі, ви пишете такі коментарі. Е, звісно, я дуже вдячний за них. Е, вартує переплачувати, да? Ну, наприклад, е, в мене зараз не дуже дорога снасть, да, в руках. Е, там, наприклад, да, вартує переплачувати за X-Game, щоб ловити там, ну, окунців, наприклад. Чи, можливо, е, більш бюджетну якусь використовувати снасть по типу там кіншина, да, ілі сафіни. Друзі, звісно, можна ловити на будь-яку снасть, на будь-яку снасть. Е, дороговизна, знаєте, вона буде лише впливати на якийсь там комфорт вашої ловлі. Можливо, да, там, на більш дорожчій снасті ми трохи краще будемо відчувати е, покльовочку, да, там, дно, але все одно навіть на самих бюджетних снастях, я завжди про це говорив, і досить е, довго я саме ловив бюджетними снастями, можна піймати навіть на комишину, навіть на комишину, але, друзі, від цього е, залежить лише ваш кайф. От той кайф, який ви отримуєте на рибалочці. Хочете, щоб X-Game отако гнувся акуратненько на п'яти грамах чи до п'яти грам і паличкою два грамчика отаких окунців добрих ловити. Можна і сафіною, але, друзі, ну, ви повинні отримувати від цього насолоду. Я зовсім не вважаю, що мої підписники знаходяться в категорії людей, знаєте, які там е, купляють собі снасті, щоб е, наловити якомога більше риби і там все це діло, знаєте, заморозить. Ні, друзі, ми з вами спілкуємося, тому що ми всі любимо природу, всі любимо рибалочку і всі любимо оцей рибацький кайф, коли ти відчуваєш клювання і супротив рибки. Я нічого, звісно, проти не маю, коли люди забирають в адекватних, в адекватних межах рибку додому.
Але, друзі, я маю сподівання, що браконьєри, <laughs> браконьєри мене не дивляться. Тому розповідаю всі секрети, всі секрети. Дивіться, ось о, снасть досить дебела така, товстий шнурочок, але все одно ми з вами знайшли можливість половити рибку. Здавалося б, е- щука закрила рот, щука капризна ось зараза, да? Ну, як кажеться, щука це ж жінка, да? <laughs> Дівчина. Капризна, капризна зараза. Бачите, не захотіла нам сьогодні подарувати свої клювання, але, знаючи річку, знаючи місця, можна завжди половити навіть з такою грубою снастю. Я на початку рибалки навіть задумувався над тим, щоб зв'язати якийсь там відвідний повідець там, або ще якусь таку поводкову оснастку. Ну, друзі, передумав, тому що, ну, все-таки вважаю я, що вони менш контрольовані. Менш контрольовані. Хоч і снасть дебела, маленький вантаж для цієї вудочки, але все одно я, можна сказати, інтуїтивно, але я контролюю. Контролюю свою приманку на дні, контролюю, що з нею відбувається, і, звісно, покльовочку відчуваю. Ось і він, ось і він. Якщо б у нас була ультралайтова снастюха в руках, звісно, це було б в десятки разів круче. Я маю на увазі контроль і кайф від виважувань. Але риба все одно клює, друзі. Подивіться на цього красеня. Подивіться на цього красеня.
Друзі, я завжди акцентував увагу саме на тому, що снасті, вони другорядні. Саме головне е, в рибалці. Ну, от, мабуть, на мою думку, це саме головне. Розуміння того, де стоїть риба, ну, в той чи інший час, да, спроможність рибака знайти її, знайти, де вона стоїть, і вмовити на покльовочку. А вже от яка саме знаходиться снасть у нас в руках, чи то лайт, чи то ультралайт, чи може дешевий якийсь спінінг, чи може спінінг трохи дорожчий, котушка разна, дорогий шнур, знаєте, на вольфрам ти ловиш, чи на свинець, чи на кейтеч, чи на якийсь саморобний, друзі, вилитий в гіпсовій формі силікон. Не так це важливо, не так важливо. Саме головне розуміти, що ти робиш, чому ти це робиш <laughs> і навіщо, друзі. В принципі, отака сама простецька ловля окуня, вона завжди у вас вдасться, лиш потрібно частіше, друзі, ходити на риболовлю.
Ну що, друзі, надубасили сьогодні ми з вами зимових окунців. Не зважаючи на те, що у нас була супер дебела снасть, рибалка вийшла, друзі.